Медитація на відновлення здоров'я для міцного, прекрасного здоров'я, для чудового самопочуття, для того, щоб відчувати себе чудово і прекрасно кожен день. Отже, сідайте, будь ласка, так, щоб вам було зручно. І давайте зробимо глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Ваші очі закриті, ви максимально розслабляєтесь, бо чим більше ви розслабитеся, тим більш ефективна для вас буде ця медитація. Глибокий вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. І видих повільний через рот. Видих. Раз, два, три, чотири. Чудово. Глибокий вдих. І глибокий плавний видих. Відчуйте своє місце в просторі, відчуйте, як багато ви місця можете займати. Відчуйте своє дихання, як б'ється ваше серце. І пройдіться зором по вашому тілу. Відчуйте, як розслабляється чоло, щоки, голова, шия, плечі, руки, пальці на руках, грудна клітина, живіт, ноги, як розслабляється все тіло. Відчуйте, наскільки може бути розслаблене ваше тіло. Зверніть увагу на своє дихання. Зверніть увагу на кончик носа. І понаблюдайте за вдохом і видихом. Зверніть увагу на своє серце. Вдихайте і видихайте через серце. І зараз зверніть, будь ласка, увагу на своє тіло. Відчуйте то місце, де вас болить, або те місце, яке зараз вас турбує, те, що гостро болить, або те, що нездорово в тілі. Якщо таких зон декілька, то давайте поступово від кожної з них переходити. І зараз потріть, будь ласка, ваші ручки прекрасні, одна об одну. Потріть, потріть, так, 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 щоб було тепло. І закритими очима.
І зараз оці теплі ладошки, прям відчуєте, як між ними прям таке тепло. Розширте, начебто ви посередині такий шарик тримаєте. Відчуйте от таку прям енергію. І положіть ваші ручки туди, де зараз найбільше потрібна ваша увага. І скажіть цій частині тіла: дякую, що зі мною говориш. Дякую, що мені підказуєш. Відчуйте прям таке любов до цієї частини вашого тіла, тому що ваше тіло, воно дуже-дуже мудре. Якщо воно болить, якщо щось сталося з тілом, то це тільки для того, щоб ви звернули на нього увагу, щоб ви повернулися до нього. Все для вас. Це нічого нема проти вас, все тільки для вас. Відчуйте таку вдячність цій частині свого тіла. І зараз запитайте, будь ласка, цю частину, для чого ти мені дана? Що вона вам хоче підсказати? Чому вона себе так веде зараз? І зараз побудьте трошки в тиші, спробуйте відчути, що говорить вам ця частина тіла, спробуйте просто дихати. Якщо буде тяжко зосередитись на цьому, просто вдихайте, видихайте через це місце. Що ти хочеш мені сказати? І слухаємо відповідь. А тепер запитайте, що ти хочеш, щоб я для тебе зробила? Зараз направте багато-багато любові в цій частині. Відчуйте, як ви зігріваєте любов'ю себе. Як ця частина не ворог ваш, а ваш друг. Що вона так хоче вашої уваги, так хоче любові. І що вона страждає. Відчуйте таку вдячність. Це прекрасне тіло, це кожний орган, це всі відчуття, що ви можете відчувати. За можливість зануритись вглиб себе. І тіло допомагає в цьому, воно завжди з нами говорить. Десь ми чересчур пішли в роботу і забули про наше тіло. Десь ми чересчур переживали, десь ми чогось боялися. І наше мудре тіло, воно все це пам'ятає.
Відчуйте таку вдячність тілу, кожній клітинці, всьому-всьому організму, що кожен день серце б'ється, що кров біжить по жилам, що ваші легені працюють, що ваше тіло, воно кожен день за вас бореться. Воно кожен день старається, щоб з вами все було якнайкраще. Воно таке молодець. Обійміть себе міцно-міцно. Подякуйте своєму тілу за те, що воно є, за те, що воно вже прекрасно. Зробіть глибокий вдих, плавний видих, ту частину тіла, де зараз це потрібно. І зараз ви можете також перейти до інших частин тіла, або зробіть це повторно зараз зі мною, де ви то саме, да, потираєте ручки, вкладаєте руки на цю частину. Це можуть бути очі, щоб покращити зір. Покладіть ручки, відчуйте, як тепло йде від ваших рук, як воно начебто як золотисте світло, яке зцілює вас. І що насправді ми можемо самі собі дуже круто допомагати, дуже круто взаємодіяти зі своїм тілом. Відчуйте, як ваші руки начебто таке тепле, таке могутнє тепло, яке зігріває все ваше тіло. Відчуйте, яке воно мудре, це прекрасне тіло, яке воно сильне, як воно старається кожен день. Подякуйте йому і запитайте цю частину, про що ти мені говориш. І запитайте, як це можна виправити. Подякуйте. Візьміть те, що сказала тіло, до уваги. Не аналізуйте сильно, просто вірте, вірте собі. Якщо відповідь прямо зараз не прийшла, не тисніть на себе, вона обов'язково прийде. Робіть глибокий вдих, глибокий плавний видих.
Відчуйте, що начебто ви до того місця, де ви зараз доторкалися, да? Або, допустимо, на декілька місць, то ви туди начебто ставите такі прям сердечко золотисте і даєте собі установку, що цю енергію, да, це такий як магнітик, який ви поставили собі, який буде зцілювати цю частину. І ваша увага на цю частину, вона посилює одужання. Дайте собі намір такий, що навіть коли ви в роботі, чимось зайняті, що ця частина буде самоісцелятися. Кожну хвилину і кожну секунду вона самоісцеляється, тому що ви творець свого життя. І ви можете як і зруйнувати своє здоров'я, так і вивести його на великий рівень, бо старості не існує. І негативне упередження щодо здоров'я, щодо того, що ми старішаємо з кожним роком, щодо того, що ми вже не молоді, це все лише упередження. І можна чудово виглядати і чудово відчувати себе у будь-якому віці. І проговоріть собі таку фразу, що з кожним днем я відчуваю себе все краще і краще. І ця афірмація, вона має бути з вами постійно. І повторюйте, будь ласка, її ще раз. З кожним днем я відчуваю себе все краще і краще. У мене міцне, прекрасне здоров'я. Я чудово себе відчуваю. Я абсолютно здорова. Ці фрази добре, щоб ви їх постійно прокручували в голові. Виписали на лісточку, повішали в різних місцях, поставили на заставку на телефоні. Собі нагадувати, що ви абсолютно здорові. І ставати тою версією себе, якою ви хочете бути. Згадувати найчастіше, як ви відчували себе, коли були здоровими, що ви робили. І постійно відчувати оцю неймовірну любов, бо любов – це зцілення, вдячність і любов – це те, що допомагає зціленню, це те, що є ресурси життя. Якомога більше протягом дня звертайтесь до цих частин, направляйте цю частину любов, багато-багато любові. Кладіть ручки і прям кажіть постійно: я тебе дуже-дуже люблю. Дякую, що ти в мене є. Дякую, що ти зі мною говориш. Я тебе дуже-дуже-дуже сильно люблю. І відчуваєте, як з рук іде тепло, як вам добре.
І зробіть собі такий намір, що ви хочете бути абсолютно здоровим. Ви є абсолютно здорові. І прям проговорюєте собі, да, що дякую за моє абсолютне здоров'я. І відчуваєте себе, і дякуєте за своє абсолютне здоров'я. Тому що на іншій ветці реальності у вас абсолютно здоров'я. Ви просто відчуваєте себе абсолютно здоровою людиною, і ви переходите туди. Відчуйте, як би ви себе відчували, коли у вас би було абсолютно здоров'я. Що би ви робили? Куди би поїхали? З ким би зустрілися? Яке було б ваше життя? Чудово, подякуйте собі. Згадайте тих людей, в кого, на ваш погляд, є абсолютно здоров'я. Просто на ваш погляд. Абсолютно здорове і красиве тіло. Енергічні, прекрасні люди. Хто ця людина для вас? І от зараз уявіть цю людину, спробуйте от прям порадіти за неї дуже-дуже сильно, відчути вдячність за те, що ви бачите таку людину, що вона є в вашому полі. Відчуйте, що ви начебто з'єднуєтесь з цим полем. Відчуйте це тепло, радість від оточення з цією людиною. І можете запитати, що мені зробити, щоб бути теж в такому здоровому, красивому тілі. І відчути вдячність за відповідь, відчути вдячність за можливість жити, любити. Згадайте, будь ласка, де ви допомагали людям бути здоровим, тому що те, що ми робимо для інших людей, воно до нас повертається. І даючи їм іншим, ми начебто як даємо собі в майбутнє. І зараз пригадайте ті випадки, коли ви десь комусь допомагали зі здоров'ям. Це може бути щось фізичне, десь ви переслали гроші, десь ви купили і приготували смачні продукти для рідних, чи близьких, чи друзів. Десь ви себе погодували класною їжею, вам було дуже приємно і дуже класно.
Пообіцяйте собі спостерігати за їжею, яку ви їсте, як ваше тіло реагує на ту чи іншу їжу, наскільки вам добре чи не добре після їжі. І обніміть себе міцно-міцно. Відчуйте таку радість, радість від того, що можна бути здоровою вже і зараз, кожну секунду, кожну хвилинку свого життя. Оце тепло, яке у вас зараз піднялося, спробуйте його розлити по всьому тілу, відчути, як воно зцілює кожну клітинку вашого тіла. І поділіться цим теплом з тими людьми, які зараз найбільше потребують здоров'я, з ким би ви хотіли поділитися. У вас від того не убуде, а буде тільки більше. І ви ділитесь цим теплом, і бачите, як люди навколо вас всі посміхаються, стають такими здоровими, здоровими. І ви бачите, як ви з'єднані з людьми, і як класно допомагати, і як класно любити себе. Відчуйте це тепло, яке розливається, зігріває всіх друзів і знайомих, всю державу нашу. І розливається на всю планету, і зігріває всіх живих істот в усіх мирах. Відчуйте, як класно ділитися, як класно допомагати. Відчуйте оцю силу, оцю любов, оце здоров'я. Пам'ятайте, будь ласка, про намір на сьогоднішній день, що ви абсолютно здорова людина, про вдячності, що постійно має бути стан «я абсолютно вдячна», я абсолютно здорова, і постійно бути в состоянні здорової, щасливої людини, навіть якщо зараз це не так. Бо кожна наша думка створює наше майбутнє. Вертатися, ложити ручки протягом дня на цю частину, розмовляти, просити в неї пробачення, дякувати за те, що вона є, дякувати з любов'ю. Кожен раз підходячи до зеркала, кажіть: я тебе дуже-дуже люблю, дуже-дуже люблю, ти абсолютно здорова. Поступово виходити з медитації, порухайте пальчиками на руках, на ногах, потріть лице руками і, як будете готові, відкривайте очі. З вами була Маргарита Доброгорська. Дякую за комент, лайк, підписку. Вони мене дуже надихають. Бажаю всім міцного здоров'я, чудового, прекрасного кожного дня. І пам'ятайте, що у вас є велика сила і що ви можете змінити абсолютно все у своєму житті на краще, якщо ви цього дійсно хочете. Міцно, міцно, міцно всіх обіймаю.